Артем Довбик очолив рейтинг найрезультативніших гравців Ла Ліги. Лунін знову у запасі Реала. А Суперліга проти УЄФА та ФІФА. Хто переможе у цій битві за гроші? Найщиріші вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і ми знову стартуємо з чогось незвичного. Позаминулого разу була Медіаліга, минулого разу футзал, тепер Суперліга. Європейський суд постановив, що УЄФА та ФІФА діяли проти законодавства про конкуренцію, заблокувавши створення Суперліги у 2021 році. Таким чином, дії УЄФА та ФІФА щодо Суперліги були визнані незаконними. Коротше кажучи, Суперліга виграла суд, і тепер УЄФА та ФІФА йдуть лісом. Можливо, в майбутньому ми будемо згадувати це рішення як поворотне, яке знищило класичний футбол. Абсолютно не вірю в створення якоїсь суперліги. Намагання, звісно, будуть, але без абсолютної більшості топ-клубів це не буде суперлігою. Ну і звісно, вже низка клубів, асоціацій свою позицію щодо участі у суперлізі висловили. По-перше, всі клуби Ла Ліги, крім Реалу. По-друге, АПЛ, зокрема Манчестер Сіті. Ну і вишенька на торті – Львівські Карпати. Ну все, тепер суперлізі кінець. Карпати були останнім стовпом цієї ліги. Інгулець підтримав Суперлігу, бо це їхній шанс зіграти з Реалом. Гарний стьобожарт від Карпат. В УЄФА ситуацію, звісно, теж прокоментували. За словами Чеферіна, футбол не продається, а Барса з Реалом взагалі не знають, що вони роблять. Слова «футбол не продається» від Чеферіна дуже добре звучать. <laughs> Словом, нині перепалка виглядає ось так. Барса, Реал, засновники Суперліги кажуть ні монополії, а інша сторона каже ні елітарності і оцьому от егоїзму. Коротше, купуємо попкорн, бо вболівальники і дід Пер знаходяться по різних полюсах. До речі, в Суперлізі вже активно використовуються підручники, які написані Ігорем Михайловичем Суркісом. Я про те, що матчі, трансляції і все це, коротше, безкоштовним буде. А Верес, Колос за 30 гривень. І хто поганий бізнесмен? Вони косплеють створення єдиного пулу УПЛ. УПЛ нічого не вдалося. І Суперлізі теж нічого не получиться. Ну, взагалі, давайте нагадаю, друзі, що таке Суперліга і який концепт вони пропонують. Власне, 64 команди, які будуть розподілені на три дивізіони. Дивізіон Star – 16 команд, дві групи по 8 команд. Дивізіон Gold – 16 команд, дві групи по 8. Дивізіон Blue – 32 команди, 4 групи по 8. Кожен з клубів має провести мінімум по 14 матчів, 7 вдома та 7 на виїзді. Планується, що Суперліга проходитиме у два етапи: групова стадія та раунд плей-офф. У перший рік змагань клуби будуть відібрані на основі індексу прозорих критеріїв, заснованих на результатах. 20 команд, що посіли останні місця в блакитній лізі, Будуть повністю вилучені зі змагань і замінені клубами з найкращими показниками з європейських національних ліг. З зіркового дивізіону будуть вилітати дві команди, а заходити два найкращих клуби золотого дивізіону. Така сама система передбачається між золотою та блакитними лігами. При цьому в форматі такі команди, як, наприклад, Жирона, Байер, Аталанта кількарічної давнини, крутий Монако з молодим Мбаппе ніколи не гратимуть на найвищому дивізіоні. Всім подобаються самобутні команди, які час від часу вистрілюють. А тут в такому форматі їх просто не буде, і це не подобається. Ну що, прихильники, як вам формат? Готові роками дивитись, як 16-18 клубів роками між собою грають, бо система переходу більше не дозволить, а підніматись і опускатись будуть практично ті самі. Маячня, як і вся ця двіжуха. А тепер, друзі, трішки від себе. Першочергово, коли Суперліга створювалась, сам Флорентіно Перес говорив про гроші, про те, що нині грошей мало заробляється з цих от уєфашних кубків, і хочеться, а точніше можеться що створити, від чого прибутки будуть більше. Мова йде про те, що можна залучити більше грошей у турнір, про те, що у Суперлізі будуть брати участь тільки найкращі клуби. Відповідно, на рік ти матимеш умовно 5 матчів пласту Реал Барселона. І це тільки в цьому турнірі. Звісно, таке залучення топових колективів – це здорово і, відповідно, прибутково. Але в такому випадку, що робити всім цим командам другого і третього ешелону? Їм що робити? Знову ж таки, це ж, по суті, вбиває історію з андердогами. Коротше, Суперліга нині це максимально сира і непродумана конструкція, котра нині виглядає як задоволення апетитів певної групки людей і подачки для інших. Хто на це згодиться, крім цієї групки, я не знаю. Виграли суд і виграли, але поки дуже сиро. Розумієте, справді можна видати якусь прикольну концепцію, якийсь прикольний кейс в противагу нинішньому. Запустити щось реально цікаве, щоб задовольнило всіх. Але нині, знову ж таки, це виглядає як задоволення власних потреб цієї невеличкої групки людей, яка просто хоче більше заробляти від турніру, в якому вона бере участь. От і все. Власне, слідкуємо і, власне, нагадую, що вихідні на порозі, а значить, купа класного футболу теж. Дивіться і прогнозуйте у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів, а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Ну а ми йдемо далі до різних, скажімо так, новин. FIFA оновила рейтинг національних команд. Україна залишилася 22-ю, маючи 1553,35 бала. Серед представників УЄФА збірна України посідає 12-ту позицію. Віце-президент Ворскли Олег Лисак повідомив, що нападник Таулян Сефері, який наразі грає на правах оренди за Баніяс з чемпіонату Еміратів, буде викуплений. Клаусула гравця буде активована. Сефері відзначився 6 голами та одним асистом у 13 матчах за Баніяс. Палмейрас відмовився продавати в Шахтар 20-річного вінгера Кевіна, повідомляє портал до Палмейренса. За інформацією джерела, бразильський клуб не влаштувала запропонована гірниками сума 10 мільйонів євро плюс 4 можливих бонусів. Керівництво хоче отримати за свого гравця не менше 15 мільйонів євро. Голкіпер Реала Андрій Лунін провів матч у запасі проти Алавесу. Перемога 1-0. Місце у рамці займав Кепа. Своєю чергою інший наш кіпер, котрий грає за кордоном, Анатолій Трубін, відіграв повний матч за Бенфіку. Перемога 4-1 і, як ви зрозуміли, один пропущений для Анатолія. Друзі, не пропускайте голи і не пропускайте топові івенти. Трибуна.ком кличе всіх на різдвяний благодійний вечір аукціон, перегляд АПЛ та аукціон унікальних футбольних лотів. Зарублені кошти на допомогу силам оборони України. Серед лотів унікальні ігрові оригінальні футболки з підписами від найкращих клубів АПЛ до лампових команд нижчих дивізіонів. Лоти від збірної України, топових європейських збірних та легенд АПЛ. Також вас чекають ексклюзивні лоти від Зінченка, Забарного та Мудрика спеціально до івенту. Відбудеться це 23 грудня о 16:00 у Львіварні, що у Львові. Залітайте! Ну і летимо в Іспанію. Там же по класиці забиває наш Артем Довбик. Лідер Ла Ліги Жирона у матчі 18-го туру чемпіонату на виїзді не змогла переграти Бетіс, який врятувався від поразки в кінці зустрічі. Якби не це, то гол Артема Довбика в першому таймі став би переможним для жиронців. Тепер же вони втратили перше місце за підсумками заключного туру календарного року. Українець, до слова, знову відсвяткував свій забитий м'яч з партнером Яном Коуто у стилі супергероя Халка, як він робив це після голу у ворота Алавеса у минулому турі. Голбік, бомбік, пенальті теж треба забити. Холоднокровний Халк. Ну і те, що я, друзі, озвучу далі, це щось чимось. Бо Довбик зрівнявся з хавбеком Реала Джудом Беллінгемом за кількістю очок за системою гол плюс пас. 15. Вони лідирують в турнірі за цим показником. Сподіваюся, що Артем утримає цей темп до кінця сезону. Голбік Беллінгем. Рік тому таке важко було уявити. Ну і що це, друзі, як не ваша козацька вподобайка? Ставте її, а на сьогодні це все. Дякую за увагу і бережіть себе. Па-па.